Вентиляція працює, все чітко. Оп. Виключилось. Встановив все по таймеру. Ну, вірніше, не по таймеру, а через температурне реле. Ось. Яке відповідає за вентиляцію. Це в нас відповідає за обігрів, це в нас відповідає за світло. Ось така механізація, автоматизація, верніше, всіх процесів. Так. Треба встановлювати через циклічне реле часу, але немає в мене зараз. Те, що в мене є, одне використовується в інкубації, там, де інкубатор, там, виходить, інкубірується яйце і там включається, виключається вентиляція. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну а більше в мене поки що немає ще одного циклічного реле. Є там реле, ну то посуточні, тобто то ті реле, які включають і виключають світло, ось як тут в приміщенні, де свинки знаходяться. А циклічне, щоб безкінченно включало, виключало, включало, виключало, ну, на ті параметри, які ти виставиш, ну, треба замовити. Сьогодні в нас четвертий день. Сьогодні будемо робити поросяткам процедури залізо від кокцидіоза і сердосанчиком обрабатувати. Ось наші малюки спочивають, молочка попили і собі на коврику балдеж. На даний момент залишилося 14 поросяток біля свинки, тому що було трішки мілкуватих поросят, які час від часу відходять. І, ну, вони не життєздатні, вони не спроможні конкурувати з більш сильними поросятами. І ті, хоча і сосків вистачає, але вони їх відбивають і просто не дають їм споживати молочко, і тобто вони за сутки, за двоє відходять. Ще там один такий кандидат, ну я його почав зараз там пробую підкармлювати коров'ячим молоком із шприца, щоб підтримати. Він, бачу, питається, в нього і сосок є свій, він намагається, так скажем, боротися за життя, але Сильніші поросята, ну, тобто не дають йому цього зробити. Ну нічого, поборемось за нього, можливо, все буде добре. Значить, два в процесі опоросу відійшло, тобто залишилось 18. Потім ще на протязі, виходить, 2 діб відійшло ще два малюка. Зовсім зовсім висохли, стали одні кості й шкура, і, ну, що, вони не їдять. І вони такі, ну, як вони слабі від народження, і ти навіть сидиш, питаєшся їм цю цицьку в рота пхать, а вони отакі полу-полу соні, вони, ну, тобто немає в них життєвої сили. Ну, а ті, що залишились на даний час, ті, звісно, нормальок. Тобто сьогодні будемо робити їм процедури, і далі вже, я думаю, що все буде гаразд. Свинка, незважаючи на свої розміри, поводить себе, ну, прям чудово, чудово. Два ряда сосків вивалює, лягає дуже-дуже акуратно. Ну, тобто поросятка з поросятками не робить ніяких, ну, не даве, не топче, нічого такого. Ну, дуже-дуже акуратно. Ну, це мені подобається, тому що я трішки-трішки як переживав за це діло, так як вона дуже велика. Станок, так як я показував раніше, вміщається чітко, поросятка ззаді залишається відстань між тулубом свині і стінкою перегородки. Тобто поросятам є місце, куди перейти на іншу сторону. Ну і також через морду, через рило вони перелазять. Навіть з першого дня вже перелазять. Вона, коли порося лізе, пищить, не може перелізти, вона раз голову приподняла, воно пройшло. <laughs> Ну, тобто, все працює, все чудово. Ось наш скелетик, якого намагаємося ми зараз витягти, врятувати. Ну, скоріш за все, що з нього діла не буде, ну, але все може бути. А, і ще забув. Одного вона задавила все-таки. Задавила, ну, задавила по моїй вині. Получається, коли я зробив вентиляцію і підключав вентиляцію, і перший робив запуск, понятно, що свині такого ще не чули, і тут піднявся шум від вентилятора, і кіпіш, начався в сараї сильний кіпіш. Ну і всі свинки злякалися і почали тут ор підняли. І свиноматка привстала на передні ноги, так як вона зараз сидить, а поросятко підлізло їй під передні ноги, під вим'я, і щось там вошкалось, не знаю. Я тут займався, поки спостерігав, як що працює.
Ну, дивлюсь, вона опять все, вони перестали кипішувати, вентиляція робить. Вона лягла собі і все. Чого воно туди полізло, чого воно. Ну, як перша доба, це сама тяжка, і вони ще не розуміють, де тепло, де, куди їм потрібно, що. Зараз вони вже все, вони поїли собі і в ящичок, під лампу, і на коврик собі спочивають. А першу добу вони, звісно, такі лазять, ходять, щось шукають. Ну і підлізло під свиноматку, і вона довго сиділа в такій позі, ось як зараз. І воно підлізло, і, видать, там лягло під вим'я, і там тепло, і воно лягло туди. Ну, і вона через деякий час просто хоп, лягла на нього. І все. І як завжди, <laughs> самого більшого. <laughs> Ну, це такий закон подлості. Получається, ті, що повідходили через сутки, тих не подавило, те не підлізло під неї. А саме більше таке поросятко, прям, ну, блін, душа кров'ю обливається. Звісно, після того, як встановив вентиляцію і запустив це все діло, ситуація зовсім інша в приміщеннях. Даже на мінімальну приточку поставив, тому що зараз, виходить, на вулиці така прохолодна погода, і от я дивлюся, контролюю по температурі в приміщенні. То на мінімальну, виходить, приточку, тому що вентилятори ці мощні і вони затягують воздух навіть через невеличкий такий отвір. І навіть при такому режимі, виходить, в сараї зовсім інша атмосфера, як було до цього. Ну ось, вікно, через яке воздух заходить, от воно практично закрите, воно там от не видно. Зараз покажу. Ось, ну отак, приоткрито, але трішки-трішки, зовсім трішки. І коли вентиляція включається, сюди руку так підношу, то о, все, включилося. О, тут, ну вам, звісно, цього не передать, ну воздух по руці січе так, що, ну, тобто заходить і зразу під потолочок прогрівається, тому що під потолком знаходиться у нас теплий воздух. І цей прохолодний, який зараз заходить, він зразу під потолок іде, прогрівається, змішується з теплим і вже потім опускається до підлоги, там, де знаходяться тварини. І це дуже добре. Так, ну ось наші малюки на місці, готові до процедури, тому що половив їх у ящичок і виконаємо цю процедуру в іншому приміщенні, не біля свиноматки, тому що свинка така готова мене з'їсти. Не буду я ризикувати, так що бистренько-бистренько вихватав їх і зараз все діло ми зробимо тут. І бігом їх віднесемо до мамки.
Все, процедури проведені. Поросятка на місці. Свинка в кіпіші. Все, все, мілочка, все нормально. Тихенько, тихенько. Да, на місці, на місці вони, ніхто їх не трогає, все, все. В технологічній карті відмічаємо в той день, коли робили процедуру. У мене записано на третій день. Ну, вчора я не зробив це діло. Ну, можна робити третій, п'ятий день, з третього по п'ятий. Тобто я зробив на четвертий день, ось відмічаємо, на четвертий день була процедура, щоб потім розуміти, коли нам робити повтор. Повтор тут ось на 13-й, 12-й день. Ну, будемо робити пізніше, тобто через 10 днів. Буде на 14-й день повтор. Це буде робитися повтор заліза і кастрація. А сердосан повторювати треба через 14 днів, через 2 тижні. Тобто сердосан трошки пізніше. Нарешті сьогодні вже розпогодилось трішки. І вроді би ближайший час прогнозів нема на дощі. Так що я сподіваюся, що скоро будемо займатися огородом. І все це діло виправляти. Оці зарослі, які тут <laughs> за цей період уже заросло все. Ну а зараз займусь кліточкою для кроликів. Треба закінчувати все це діло, тому що вже замовили кроликів. Скоро буде у нас поповнення в господарстві. Ну, вже як приїде, потім покажу, що й до чого. Ну а зараз погода радує, можна працювати, так що будемо працювати над кліткою. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І до побачення.